Стати деканом чи головою парламенту у 18-20 років сьогодні це цілком можливо. Реалізовувати себе як талановитих менеджерів допомагає молодим активістам студентський парламент. У нашому університеті дев'ять комітетів, і про деякі з них зараз ми розповімо. Як ви гадаєте, без якого комітету точно не обійшовся б університет культури? Відповідь очевидна без культурно творчого. Студентські вечірки, зустрічі з видатними особами, урочисті концерти. Завдяки ним звичайна тусовка у нічному клубі перетворюється на феєричне шоу у дружньому колі. Вони здатні перетворити звичайний день на свято. Рупор нашого університету це інформаційний комітет. Перед будь-якою подією кожен куточок удостоєний афішею. Під час неї очі комітету пильно фіксують все до дрібниць. Аби після її проведення перо та об'єктив комітету вдосталь проінформували студентське коло не лише про час і місце, а й про перчинки заходу, джерелами інформації про життя університету є студентський журнал з багаторічною історією кропива, новий новин формат новим яким онлайн та ряд інших продуктів студентської творчості. Володіє інформацією, той володіє світом, безперечно, але не менш важливо володіти своїм здоровим тілом, аби мати здоровий дух. Такими людьми є члени спортивно-оздоровчого комітету МІКІМ. Спорт, чистота, довкілля й активне дозвілля. Ось основні орієнтири студентів цього комітету. Центром ередитів та інтелектуалів МИКІ є науковий комітет. Його компетенції організація наукових конференцій, брейн-рингів, інтелект-турнірів, змагань з різноманітних ігор, таких як шахи, мафія, контрстрайк та інші. Словом, комітет повсякчас завдає студентству мозкового штурму, аби підтримувати розмову діяльність на дозвіллі та максимально розкривати свій потенціал студентський парламент це надзвичайно важливий елемент великої системи університетського життя. Він відіграє ключову роль у реалізації майбутніх фахівців. Він розкриває їх приховані задатки, розвиває організаторські здібності та дарує безцінний досвід у справах управління.